Наша сьогоднішня зустріч в залах Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая проходить в експозиційних залах зарубіжного мистецтва. Зараз ми знаходимося в залі, де представлена творчість майстрів західноєвропейської образотворчої культури. Це твори художників Австрії, Італії, Голландії, Іспанії, Німеччини і цілого ряду інших країн. До числа найбільш ранніх творів цього розділу музейної збірки належить полотно відомого італійського художника XVI століття Якопо Пальми Молодшого. Це його картина «Мадонна зі святими». Ця картина має таку трагічну, я би сказала, навіть драматичну історію зі щасливим кінцем. Справа в тому, що ця робота, яка дійшла до нас з одних із маєтків аристократії, що проживали на Закарпатті, зберігалася певний час у підвалах краєзнавчого музею, а потім була приречена як непотрібний мотлох на спалення. І завдяки старанням наших фахівців, наших реставраторів, які своєчасно помітили цей шедевр італійської культури, полотно було відреставровано, врятовано і зайняло таке чільне і поважне місце в музейній експозиції. Пальма був учнем, вихованцем таких знаних художників, як Тіціан і Тінторетто. Він перейняв у своїх уславлених вчителів багатство палітри, таку дуже високу майстерність виконання. І це полотно висвічує якраз ті гуманістичні ідеали, які були характерними для епохи Відродження. Це ствердження людини як самодостатньої, вільної, творчої особистості, як найдосконалішого витвору Всевишнього. Ідеї італійського ренесансу викликали помітне таке відчутне пожвавлення в художньому житті більшості європейських країн. В тих державах, які знаходились на північ від Альп, ця стильова течія, цей стильовий напрямок одержав умовну назву Північного Ренесансу.
В округу цієї мистецької течії втрапляє музейне полотно, яке є гордістю музейної збірки. Це твір голландського художника Ламберта Ломбарда «Вінчання Марії з Йосипом». Цей твір висвічує стилістичну єдність із роботами італійського ренесансу, але має і свої прикметні особливості, свою ознаковість. Це зорієнтованість на художні традиції національної мистецької школи мініатюрного письма, що вияснюється в довірності живопису, в ретельній проробці окремих деталей, в захопленні деталями навколишнього світу, в прославленні краси і мудрої упорядкованості світоустрою. Робота є яскравим взірцем творчості художників північного відродження. 17 століття – це яскрава сторінка в розвитку європейської образотворчості, що було пов'язано із становленням і зміцненням сильних самостійних європейських держав. Тому не дивно, що художнє життя того часу представляло собою складну, неоднозначну, а часом і суперечливу картину. Саме на цей час припадає з'явлення таких важливих художніх течій, як класицизм, бароко і реалізм. Це було пов'язано з тим, що художники по-різному розуміли призначення мистецтва і сповідували різні світоглядницькі ідеали. В епоху розквіту абсолютистських монархій мистецтво було покликано прославляти велич і міць панівної верхівки. І з цим завданням успішно справлявся класицизм. Музейна збірка власнить одну надзвичайно цікаву роботу, яка втрапляє в округу цієї мистецької течії. Це полотно відомого італійського художника Албані Франческо, вихованця Болонської академії мистецтв. Характерними ознаками класичного мистецтва, а називалося воно класичним, тому що майстри цього художнього напрямку орієнтувались на взірці, на канони і норми класичної художньої культури, а саме античної і високого відродження. Так ось ознаками мистецтва була міра, порядок, лаконізм і врівноваженість. Ось так, такими якостями якраз і володіє представлена в експозиції полотно «Сюзанна і старі». В його основу, в основу оповіді цього полотна покладена біблейська притча.
Старці вирішили спокусити Сюзанну, але вона була чесною і цнотливою дружиною багатого міщанина. Вона відмовила в їх домаганнях, тим не менше вони вирішили зганьбити Сюзанну перед її чоловіком. І ось на захист жінки встає архангел Даніїл. Він врятував її чесне ім'я. В цій роботі виразно простежуються всі ознаки мистецтва класицизму, носії якого вважали натуру надто грубою і недостойною бути об'єктом мистецтва. Тому вони вдавались до обов'язкової ідеалізації життєвих проявів згідно канонів, норм і вимог античної культури і мистецтва високого відродження. 17 століття – це епоха з'явлення на мистецькому горизонті західноєвропейських держав ще одного дуже важливого стильового напрямку – бароко. Саме цей стиль відповідав запитам і естетичним потребам аристократичного суспільства того часу. Цей стиль розвивався у противагу холодному, розсудливому, скутому строгими канонами мистецтву класицизму. На зміну спокійній ясності, врівноваженості живописно-пластичних форм мистецтва класицизму приходить свобода творчого живописного мовлення, приходить бурхлива динаміка, складність поз і жестів, складні ефекти освітлення, певна театралізація живописної оповіді. Діагональна побудова композиції створює враження фрагментарності живописного образу, ніби випадкової миттєвості відтвореного моменту. Якраз таким дуже промовистим взірцем, дуже промовистим свідченням такого підходу, такого потрактування теми є музейне полотно анонімного італійського художника XVII століття під назвою «Сватовство Іакова». Тут якраз в цій роботі присутні ті живописні моменти, ті живописні якості, про які тільки що йшлася мова. Виразність поз і жестів, все вказує на те, що ця картина відноситься саме до стилю барокко.
Стиль бароко був дуже розповсюджений, був дуже популярний свого часу мистецький напрямок. І він був присутній не тільки в сюжетному живописі, але в цьому стилі була написана велика кількість портретних зображень. Музейна збірка властить кілька робіт портретного жанру, які демонструють властивості, ознаковість цього стилю. Це, перш за все, робота також невідомого італійського художника, представника венеціанської школи Діана. До речі, в цьому стилі було дуже популярним зображати молодих, красивих і здатних дам в образі різних богинь. А саме богиня охоти була найбільш популярним сюжетом цього часу. Поряд експонується ще одне полотно, написано в стилі бароко. Це робота невідомого фламандського художника «Портрет дами в блакитній сукні». В цій роботі так само присутні всі прикметні особливості, всі прикметні риси стилю бароко. Ці роботи полонять щедрістю палітри, багатством аксесуарів, емоційною загостреністю, але вони позбавлені глибини психологічних та індивідуальних характеристик. Поряд з раціональним, розсудливо холодним стилем класицизму, а також аристократичним, велично піднесеним, пишним стилем бароко, в європейському художньому просторі з'являється ще одна дуже важлива мистецька течія, дуже важливий мистецький напрямок, який значно збагатив європейську художню культуру – це реалізм. В основі цієї стильової течії було покладено принцип правдивого, об'єктивного відтворення навколишнього світу, навколишньої дійсності. Вершин розквіту ця течія, цей стиль досягає в Голландії, в країні, на теренах якої вперше перемогли ідеї буржуазної революції. Усвідомлення вільним громадянином своєї дієвої, активної ролі в розвитку, становленні і зміцненні держави привело до пріоритетного розвитку портретного жанру. І ось якраз таким яскравим взірцем, яскравим прикладом розвитку цього різновиду мистецтва є музейна робота відомого голландського художника Самюеля ван Кокстратена, учня знаменитого Рембрандта, неперевершеного майстра портретного мистецтва.
В цій роботі простежуються всі ознаки рембрандтівської манери. Вона витримана в теплому, золотисто-вохристому коричневому колориті і яркими променями світла висвічується тільки обличчя портретованого. Вся решта є другорядним. Для автора це деталі, які не потребують такої великої уваги, якої акцентовано на обличчі. Перед нами людина мисляча, людина дієва, людина зі складним і багатим внутрішнім світом, який художник намагається передати, і це йому вдається. Він майстерно справляється з цією задачею впевненого реалістичного письма. Реалістичні тенденції, які міцно утвердилися в голландському портретному жанрі, стали домінуючими і в творчості художників-жанристів. Художників-жанристів, перш за все, цікавило повсякденне побутування земляків. Вони відтворювали їх екзистенційне середовище, відображували їх прості і нехитрі забави. В музейній збірці експонується ціла низка робіт такого мистецького напрямку. Художників, авторів таких робіт, через те, що вони писали невеликі за розмірами полотна і незначні за своєю тематичною оповідністю, називали малими голландцями. Це, звичайно, була умовна назва. Малі голландці дуже правдиво і ретельно відтворювали сцени життя простого народу, простого люду. Це були здебільшого кухонні сцени, сцени із життя вояків, добропорядних буржуа і міщан. Але попри певну демократичність сюжетів, попри невибагливі, такі дуже прості сюжети, які були покладені в основу цих невеликих композицій, все-таки відчувалося таке певне зверхнє ставлення художників до представників народу. І звідси з'являлась та, певною мірою гротесковість, спрощення картинних образів, яке простежується в тому числі і в цих роботах. Так званий ранній реалізм, який був народжений в Голландії XVII століття, набув широкого розповсюдження і переживав свою золоту добу в мистецтві інших національних шкіл країн Західної Європи. Переконливим свідченням цього є і музейне полотно невідомого іспанського художника XVII століття «Очищення фруктів». Це полотно несе в собі всі виразисті риси реалістичного мистецтва. Картина вирізняється особливою точністю і гостротою життєвих спостережень. Подальший розвиток реалістичного мистецтва в країнах Західної Європи був зорієнтований на художню традицію малих голландців, традицію раннього реалізму. Якраз переконливим свідченням цього є дві парні роботи із музейної колекції відомого австрійського художника кінця XVIII – початку XIX століття «Пастух з вівцями» і «Пастух з козами». Тут відчутне таке камерне звучання теми, присутня певна ідеалізація життєвого устрою тирольських фермерів. Художник майстерно відтворює затишний і щасливий світ життя селян. Отже, на прикладі представлених в музейній експозиції робіт ми мали змогу познайомитися з особливостями художнього життя західноєвропейських країн XVII століття. Однак наше уявлення, картина художнього життя була б далеко не повною, якби ми не згадали ще одного дуже важливого мистецького напрямку, дуже важливої мистецької течії, яка зародилася і зросла на традиціях барочного мистецтва. Це стиль рококо. На відміну пишним, декоративним, урочисто-аристократичним живописним формам приходить легкість, розкутість, грайливість живописно-пластичних виоформлень. Це стиль рококо. І ось яскравим прикладом цього напрямку є музейна робота невідомого італійського художника кінця XVII століття, а саме в кінці того століття і зародилася ця мистецька течія, Давід і Вірсавія. Як бачимо, тут легкість, такі кокетуюча настроєвість. Сюжет дає змогу написати художникові оголену натуру. А сам біблейський сюжет дає йому нагоду, дає йому можливість висловити, виразити гедоністичні настрої своєї доби. Наприкінці 17-го, на початку 18 століття пейзаж стає вагомим об'єктом мистецтва. Він набуває значення великої і самостійної теми. Представлені в музейній експозиції краєвиди, пейзажні твори дають змогу уяснити еволюцію цього жанру в європейському мистецтві. Перед нами робота одного із провідних майстрів пейзажного жанру, французького художника Верне Клода Жозефа «Пейзаж з гротом». І хоча цей краєвид повністю витворений уявами, вигаданий художником, все-таки окремі деталі цієї композиції, цього пейзажного мотиву спостережені в житті і, вірогідно, передані автором на полотні. Художник дуже майстерно передав оці повітряні далі, перспективу цих далей, гладку поверхню дзеркального моря, обриси таємничих скель, які надають цьому пейзажному твору настрою особливої загадковості і романтичності. Поряд знаходиться пейзаж художника Бракаса Жака Раймондо «Пейзаж з биком». Це наступний етап уже в еволюції пейзажної творчості західноєвропейських художників. Тут ми бачимо вже зміцнення таких реалістичних мотивів. В цьому пейзажі вже звучить пейзажна національна тема, тобто художник відтворює той ландшафт, який він бачить навколо себе, відтворює його характерні риси. Переконлива матеріальність письма все говорить про велику майстерність художника.
Реалістичні устремління, які розширились, розповсюдили і зміцнилися в пейзажному живописі, простежуються і в портретному жанрі. В цьому різновиді малярства країн Західної Європи відчутно, виразно намітилися дві тенденції. Це парадний ідеалізований портрет і камерні реалістичні портретні відтворення. Так ось якраз таким промовистим зразком парадного ідеалізованого портрету є зображення Марії Терезії, яке займає одне із провідних місць в портретній галереї музейної збірки. Всі засоби художньої виразності цього портретного твору підпорядковані ідеї звеличення, ствердження кастової винятковості моделі. Це декоративні звучання відкритих лунких кольорів, це урочистість пози портретованої, це увага до усіх деталей композиційної структури, це присутність символів влади, скіпетра і корони. В такому подібному, дуже близькому образно-емоційному ключі вирішуються ще два парадних портрета із музейної експозиції. Це портрет Зріні Ілони і це портрет єпископа Бачинського. Це також твори анонімних австро-угорських художників. Риторика цих творів, так само як і риторика автора попереднього твору, підпорядкована саме цій ідеї звеличення своїх моделей, їх уславлення. Натомість протилежну лінію в розвитку європейського портрету, це камерні, реалістичні, живописні портретні відтворення, ілюструє полотно із музейної збірки Рейхана Алойзі «Дама із перлами».
На відміну від ідеалізованих парадних портретів з їх урочистою пишністю, величністю, з декоративністю форм, з лункими кольорами, які домінують в парадних портретах, в цьому портреті звучать більш інтимні, більш камерні, поетичні, настроєві інтонації. Робота побудована на зближених, гармонованих тонах. Шляхетний, аристократичний живопис передає піднесену духовність внутрішнього світу цієї портретованої. Сьогодні ви мали нагоду познайомитися з частиною Золотого фонду Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая з відділом зарубіжного мистецтва 16-го, початку 20-го століття. Наш наступний телевізійний сюжет буде присвячений вітчизняному мистецтву 19-20 століття.